З піснями в жанрі співаної поезії. Панно Інна була написана п'ятдесят один рік тому, давненько. А трошки пізніше, десь вже в вісімдесят сьомому році, я, мої добрі приятелі організували такий поетичний гурт «Бу-ба-бу», Бурлеск, Балаган, Буфонада. Там був а, прокуратор Віктор Неборак, е, підскарбій Олександр Ірванець і е, Юрій Андрухович, щось там найголовніше у нього було вилетіло з голови. Ну, неважливо. Отже, я писав пісні на, на них всіх, але зараз хочу виконати пісню, власне, на вірш прокуратора Віктора Неборака. Одного разу він прокинувся зранку і побачив, що його улюблений пес Джульбарс, в нього щось там ланцюг довкола шиї замотався, він, бідака, помер. І Віктор написав на цю тему вірш «Джульбарс повісився», а я написав музику. А я зараз її виконую, але тут же мені потрібна буде ваша допомога. Бо я бачу, дуже інтелігентна, дуже приємна публіка зібралась, ви відчуєте, як то дуже естетично, інтелігентно треба буде час від часу підвивати, як песик. Давайте спробуємо репетицію. Спочатку ця частина залу. Ану? Прекрасно. А ви? О, я відчуваю, це буде забава, файно. Але не забудьте, що трагічна пісня тут не до сміху, то серйозно має бути. Джульбарс повісився, самогубця пес, душу Джульбарса поженуть з небес. Там йому скажуть, не здох як слід. Там його підважать під хвіст і під. Джульбарс повісився на вночі.